Любомир Кормелюк – найкращий тренер з волейболу. Команди під його тренерським керівництвом досягли фантастичних результатів, а унікальні рекорди перемог до сьогодні ніким не досяжні. Любомир – майстер-гравець та супертренер. Виховав сотні успішних атлетів, серед них вся його родина та навіть зірки Голлівуду, як ось Том Селек. Пане Любомир, я вас вітаю, і дуже цікаві попередні історії у вас були, і тепер ми хочемо почути про вас продовження.
Добре, я одно додаткове дам до того, які успіхи я мав.
Так.
Ще одне Наталя мені пригадала, що в 2009 році був спортовий клуб в штаті Юта, що сконтактувався з нами, щоб я поїхав до Китаю, щоб там грати відбиванку. Мені вже було тоді 66 років, але вони складали таких три дружини: одні 50-літні, другі 60-літні, а третій 70-літній. І вони мали тут такі товариські змагання, бо не такі інтенсивні, так якби був в Європі. То було більш такі товариські змагання мали бути, так як ми думали, але Китаї мали іншу думку. Так що ми їхали там на 3 тижні, і ми мали успіхи. І я грав, навіть то, що мені було 66 років, рівень тих дружин всіх був дуже низький, не дуже високий. Так що вони мене назначили, щоб я грав з 50-літніми. Я не дуже охочий був, бо то мені вже було, так я кажу, 66 рік, але то я був капітаном, так що нам досить успішно пішло. Але що найважніше було, ми грали в стадіоні, де минулий рік був світова олімпіада. Так що ті самі арени, де Олімпіада, ми грали на тих площах. Так що було імпозантно було там бути. Ну і також Наталя поїхала зі мною. То було можливо, щоб тим разом, щоб брати жінок і других людей. Так що ми там на 3 тижнів, і найважніше було, що вони нас всюди возили, там, де туристи їдуть, але ми не мусили в чергах чекати. Так що ми були на Великому мурі і ходили по Великому мурі там понад годину. Були на Tiananmen Square, там, де тих людей забили в 80-х роках. І також були, мені найбільш імпонувало, як ми були, так називається гора до неба. То є 1000 кроків є, що йдеться вгору по сходах.
Сходинок, так?
І приходиться до вершку, то там кликали то небо, по-китайськи, очевидно. Але то було дуже, то я такий втомлений був, бо 1000 кроків брати вгору, то було дуже втомлено, спеціально 60-літному. А то дуже мені Бо тоді видно здалека, здалека всю там околиці Китаю там. Так що то я хотів тільки додати, що то було також, все дуже мені імпонувало. Тепер ще одно, я думаю, остатнє буде, є, коли я був тренером і де я тренував. Я почав моє тренерське життя, як я був при університеті в штаті Аризоні. Там Північний Аризона University. Я ходив там до школи 3 роки. І в 67 і 68 році я з моїм колегою з Каліфорнії створили там клубову дружину. І ми там грали, змагалися. Так що 2 роки то я почав моє бути тренером. Тоді наступне було в 71-го до 73-го року, як я жив в Нью-Йорку з родиною, то я там при YMCA створив дружину мужицьку знову на 2 роки, і ми там змагалися проти різних країн. Так що друга моя сесія. Тоді в 74-му році я перебрав «Чайку» тут, в Вашингтоні, від мого колеги Юрія Повстенка. І я керував «Чайкою» від 74-го до 86-го року, 13 років. І на ті роки ми була найкраща дружина на цілім Сході. Тоді від 76-го, то я вже був старший, я вже не міг грати на такий рівень, так як я хотів би. Я тоді створив «Чайка» юніорів. Мої два сини грали і другі хлопці, що в тій околиці. І ми грали також народні ті турніри по цілій Америці. Тоді в 84-му році також до 94-го тут держава має такі сесії, де вони кляси для дорослих дають. Мусить бути 21 років чи старші, і вони там вчили різні спорти. Ну, мене заангажували, щоб я за тих 10 років вчив відбиванку. Так що на 2 години два рази в тижні я вчив дорослих відбиванку. То було більш, так, як би сказати, смішно мені, бо то люди взагалі не знали, як грати відбиванку. То треба від початкових починати. Ну, але то було приємно, і я мав добрий час з тим. Тоді, в 95-му році, я дістав нагоду, нарешті, що я вже старався більше свого життя, я став тренером при університеті Shepherd, називається Shepherd University. Я там був тренером 10 років, від 95-го року до 2004 року. Дуже мали успішні. Перед тим вони мали іншого тренера на останніх 12 років за поля. Вони не брали то серйозно. А як мене заангажували, вони побачили, що я дуже брав то серйозно, і ми мали успішні там, ніколи не мали пропащі дружини. Все вийшло на позитивне. Так що то було це, і тоді від 2001 року до 2010 року я створив «Чайка» сеньорів ще. Я вже мав юніорів, я вже мав звичайні дружини, сеньорів, де ми грали народні ті змагання по Америці, по цілій Америці. Так що я був одинокий українець, на жаль, Але як ми їхали на ті турніри, то всі люди бачили ім'я Чайку, то зараз приходили і говорили до моїх гравців, а вони по-українськи не говорять, так що вони до мене всіх звертали. Але то була дуже позитивна реакція від людей по цілій Америці, що всюди є українці, я довідався. Так що на тим я закінчаю. Я вже, хіба ви маєте якісь питання ще? Але...
Пане Любомир, а от ви підраховували, скільки років у вас була ігрова кар'єра і тренерська кар'єра? От скільки років ви підраховували?
Десь так 66.
Все разом, так?
Менше, 60, 62.
62 роки — це гравцем і тренером, так? Ну, це унікально. <laughs> Це унікально тут. Це величезний досвід і знання.
Ну, я дуже любив. Відбиванка для мене було частиною мого життя. Перше, очевидно, є родина, а друге, бо і тому, що Наталія грала також відбиванку, вона розуміла і мені прощала, <laughs> що мене часами не було вдома, коли я мав бути. Так що я ще маю любов. Мій внук грає на дружині в Каліфорнії, ще другі внуки грали, сини грали. То є третя генерація, що вже грають відбиванку в моїй родині. І я ще буду так довго тягнути, так як зможу ще. Люди мені не вірять. Як я був на пляжі минулого року, як я мав 80 років, то я грав там з людьми, що мали по 25 років. І ми мали добрий час. Ну, то я не можу виконувати те, що я міг 20-30 років тому, але щодо основних предметів відбиванки, то мені легко приходить. Так що мені дуже, то є частина мене.
Так, супер. Пане Любомир, і ще одна така цікавинка. Ви мені на емейл надсилали короткі спогади. От посольська відбиванкова ліга була, і ви брали участь у команді департаменту США у збірній, так?
Так.
От розкажіть трошки детальніше, тому що тут не тільки вже відбиванка, тут і політичний такий аспект вже, так?
Так. То мене заангажували. Я там грав 4 чи 5 років в тій лізі. Я знав, що та ліга існувала перед тим, але попросту тому, що я мав змагання на вищій дружині. То була дуже така на низький рівень ліга. Бо там посольство міняє людей, і деякі люди вміли грати відбиванку, а деякі люди не вміли. Одинокі люди, що брали то серйозно, були совєти. То вони уживали то як то пропаганду. І вони перед тим, що я злучився з тою, і то я злучився, бо один мій товариш грав на Чайка третій дивізії дружині. І він просив, чи я би прийшов, бо вони вже, він казав мені, вони вже скучилося їм програвати проти совєтів і других там дружин. Так що я згодився, і тоді одного мого грачів прийшли також, і також мій син старший також прийде. Ну, ми грали 4 роки, часами вийшли до фіналу, часами не вийшли. Але той останній рік, що я грав, то ми були у фіналах.
І я знову, мій син грав, і другий грав. Так що ми нарешті за добрих 6-7 років побили совєтів. Вони такі були, ну, розчаровані, вони такі сумні були, так якби хтось їм відрубав пальці. Ми то брали як то приємно, звичайно, по змаганню, спеціально на фінал. Йшлося тут до локального ресторану і так святкувалося. Ми пішли, і третя, і четверта дружина, що взяла третє місце, пішли, совєти не появилися. Вони ніяк не могли то. Їх так, я чув, як там їхні ті, що підтримували, їх ганьбили, як вони грали, що вони: «Що то ви робите? Ви не можете програвати проти Америку».
Так.
Ми то сміялися з того, бо то, ну, бо вони все вигравали. Я думаю, що за останні щось 12 років вони виграли 8 чи 9 разів. Так що вони мали сильну команду. Але ми довідалися пізніше, що на ті змагання з нами вони закликали двох змагунів, були бувші олімпійські змагуни, тільки щоб грати. Вони не були частиною посольства, тільки вони їх закликали, щоб вони прийшли грати і щоб побили, але навіть то не вдалося їм. Так що ми дуже були задоволені. І то був вже мій останній рік, що я грав, бо я тоді мав інші обов'язки з юніорами і з другими. Але то було дуже приємно. Там були другі країни, їхнє посольство дуже приємно ставилося до нас. І, ну, чемно, совєти були, ну, неможливі. Неможливі. Але то є, вони є совєти.
Так.
Так що то була моя така епізода з посольством.
А чи не протестували вони проти участі українців у команді департаменту США?
Ні, бо вони такі були гонорові, такі арогантні, що вони думали, що ми кого-небудь побити, бо вони в останніх роках легко їм було побити.
Самовпевнені, так?
Вони не мусили скликати навіть бувших грачів, вони звичайними з посольства змагунами могли побити, чи то часами то Аргентина вийшла в фінал, часами Японія вийшла, часами, ну, інші країни, не тільки американці, не все, бо ми мали дуже слабу американську дружину. І тому то мій колега Чарлі Семпсон називався, він мене покликав, казав: «Ну, хоче трохи, щоб трошки краще вийшло». Ну, він казав, чи я би міг, може, друге. Я тоді мого сина і мого одних з моїх грачів, так що нас троє додали до дружини.
А коли ви почали перемагати, вони вже покликали до себе в збірну професійних гравців, так, виходить?
Перед тим, так, бо вони вже чули, що ми мали, вони вже бачили, бо ми грали з тими грачами перед тим, і вони вже передбачували то. І на фінали, що було вже в квітні, тоді вже закликали тих грачів, і ми знали, що вони були. То вони були вищі, ніж всі другі, вони були молодші, ніж всі другі, так що ми знали. Але не вдалося їм, бо знову, а мій син тоді мав 17 років, так він був дуже <laughs> спритний, то той, що дістав стипендію до університету в Америці. А другий мій змагун з Чайки також, він був 6 фут 5 інчів високий. Так що Ми дали собі раду з ними. І бувши тренером на так довший час, я вже знав, як використати їхні слабості. То є найважливіше. Вони були сильні, але як міняючи все по сервісу до другого, я знав, куди було можна найбільше точок. Так що ми використали то. Ну і виграли перше місце. Ще маємо трофеї з того всього. Ну, Наталя вже казала давно років, що то або я йду, або трофеї йдуть. Так що ми всі, я маю понад 160 трофеїв, тарелів, ринок, все, ну, що би ви не подумали, то я повигравав, то все пішло в пуделка і заховали, бо то вже нема місця в хаті, попросту так багато речей.
Пане Любомир, то треба вже музей робити.
А, на жаль, я думав, там зізаду у нас в хаті, але там Наталя зробила собі студію гончарське. <laughs> Так що замість того, то маємо гончарське студію. Ну, і вона, так як ваша дружина вже з нею мала інтерв'ю, вона є дуже зацікавлена в тім.
Так. Пане Любомире, знаєте, що вам скажу? В США є музей української спортивної слави. Пан Мирон Биц з однодумцями зорганізував його. І, можливо, ваші б нагороди передать би до музею. Це була б дуже хороша спадщина, і зберіглись би ваші нагороди, ваша б історія успішна у відбиванки.
То є можливо, можливо. А де то пан Биц жиє? І де там музей є? В котрому штаті?
Я подивлюсь у Фейсбуці, я вам тоді на емейл надішлю його контактні, і його емейл надішлю, ви поговорите, сконтактуєте з ним. Я вважаю, що ваші здобутки мають зберегтись, і це було б дуже добре.
Так, ті найцінніші, то я затримав, очевидно, так як той великий величезний трофей, і такі, ну, сріблі тарелі, то ми затримали. Але ті трофеї то однакові, то і не знати вже з котрого, то з 83-го, з 72-го, то вже забагато їх було, ну, попросту нема приміщення, де поставити. Перше ми думали там, ми маємо таку вироблену пивницю, думали поставити там, але ні, то вже Наталя казала, то вже досить, <laughs> я вже застарий на такі речі. Так що тепер сини грають. Так що вам дуже щиро дякую.
Так, пане Любомир, я вам також дякую.